Привіт, друзі! З вами 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. Сьогодні у нас репортаж із аеропорту Торонто. За моєю спиною ви бачите його назву міжнародну YYZ. Аеропорт Пірсон є одним з найбільших аеропортів в Канаді. Не тільки в Канаді, взагалі в світі. Такий дуже популярний аеропорт, я би так сказав. І я, напевно, відсотків 60, а може і більше всіх українців, які прилітають до Канади, перший раз стають на канадську землю саме в цьому аеропорті. Дуже важливо отримати в цьому аеропорту різноманітну підтримку, особливо тим людям, які прилітають по програмі CUAET. Зараз я походжу по аеропорту, покажу вам, що тут є, поспілкуюся з людьми, які тут знаходяться, які допомагають українцям, прилітаючим до Канади. Тому, сподіваюсь, вам цей репортаж сподобається. Поставте лайк, підпишіться на канал і дивіться цей репортаж. Ну що, друзі, продовжуємо наш репортаж з аеропорту Торонто. Трохи зарано я приїхав. Організація, яка зараз зустрічає всіх українців в Торонто аеропорту, називається CUAIS. Коли я приїхав, вони не працювали, тому я тут зустрів людей, які приїхали вчора, тут ночували в аеропорті, записав невеличке інтерв'ю. Ви його побачите потім окремим відео. Дуже цікава розповідь в них, як вони з Польщі добиралися до Канади. От зараз вже CUAIS працює, вони працюють з 2 дня до 2 ночі, але зазвичай вони затримуються і працюють трохи довше. Тобто, коли ви прилітаєте до Канади, ви маєте можливість звернутися до людей, до професіоналів, які це settlement організація, яка займається саме допомогою українцям. Ось їх банер за моєю спиною. Український флаг. Відразу вихід з терміналу, коли ви забираєте ваші речі, з валізами вже йдете на вихід, і зразу справа вони є. А ось за моєю спиною черга, люди очікують на те, щоб спілкуватися з представниками CUAIS. Я поспілкувався з представником, дуже багато вона мені цікаво всього розповіла.
І я би радив абсолютно всім українцям, навіть якщо ви вже були в Канаді, навіть якщо ви все знаєте, там надивились багато різноманітних відео, але все одно сходіть і зверніться до них. А насправді дуже класні сервіси, я думаю, що вони набагато навіть перевищують Червоний Хрест, який до середини грудня сидів тут в аеропорту Торонто. CUAIS їх поміняв ось приблизно там десь у середині грудня, і вже з цього часу саме CUAIS зустрічає всіх українців в Канаді. Щодо їх послуг, що вони можуть надати? Перше, що вони надають, це інформаційна підтримка. Вони вам розкажуть, як відкрити рахунок в банку, як зробити SIN номер, куди біжать <laughs> буквально. Ну, тобто вся різноманітна інформація від тих людей, які цим професійно займаються. Давно вже в Канаді, знають усі нюанси, тобто по любим питанням можна к ним звернутися. А по-друге, вони надають безкоштовне житло. В них є мережа готелів, яка надає до 3-4 ночей безкоштовний готель. Якщо ви за 3-4 дні не впоралися, не знайшли собі постійне житло, ви можете продовжити цей термін до 14 днів. Фактично 2 тижні в Канаді ви можете безкоштовно жити за допомогою CUAIS. А ще вони забезпечують таксі до цього готелю. Якщо ви прилетите, вони вам дадуть готель, дадуть вам таксі безкоштовне, вас довезуть, вам розкажуть усю інформацію. Тобто, ну, вас навіть накормлять і напоять. У них там є там снеки, є там водичка. Люди приїжджають такі вже втомлені, довгий переліт, і тому вони насправді допомагають багато в чому саме просто, ну, нормально поспілкуватися з людьми, там, повідповідати на питання і таке інше. В них є також центральний офіс, який знаходиться на Блур-стріт, там, де відбуваються всі там українські івенти в Торонто. Я всі там посиланнях в описі під цим відео будуть всі їх контакти. Можете перейти, подивитись, де на їх сайт, почитати, що вони там роблять. І заодно можете поїхати в їх центральний офіс, якщо ви вже в Торонто. Там ну, насправді дуже багато людей туди приїжджають, вони нікому не відмовляють, допомагають людям. А ще такий є дуже важливий нюанс щодо безплатного, безкоштовного готелю. Ви можете скористатися послугами CUAIS, якщо ви в Канаді не довше 3 днів. Тобто такий туризм не вийде, що ви там трошки пожили там в Калгарі, трошки пожили в Торонто, трошки в Оттаві і так далі. А щодо їхніх представництв, воно є в першому терміналі аеропорту Пірсон і в третьому терміналі. Ще у них є в Оттаві в аеропорту таке ж відділення.
На жаль, в інших містах їх поки ще немає. Ну, такова се ля ві. Що ще цікаво в аеропорті Торонто? Зараз я буду підходити до відділення CIBC банку. CIBC банк – це один з небагатьох канадських банків, який дозволяє відкривати картки кредитні українцям з першого дня. І це дуже важливо. На жаль, їхнє відділення в аеропорту працює тільки до 6 години вечора, а головний рейс, на якому прилітають українці, 8:40, якщо не помиляюсь, з Варшави прилітає до Торонто. Тому вже це відділення буде зачинене. Але якщо вам пощастило потрапити в аеропорт раніше, ви можете звернутися до відділення CIBC. Ось воно за моєю спиною. А це досить велике відділення, таке красиве, червоний у них логотип. Вони відкриють вам звичайний рахунок банківський, вони дадуть вам кредитну картку, ну не то, що дадуть, а вони зроблять її запрос на ту кредитну картку. Вам її одобрять, але сама картка повинна бути виготовлена. І ви можете домовитись з ними, що вона прийде саме в це відділення, якщо у вас ще немає адреси в Канаді. Тобто ви через тиждень можете приїхати в відділення і забрати ту кредитну картку. Насправді дуже удобно. Що ще в аеропорту є цікаво? Цікаво те, що можна прямо в аеропорту зробити собі SIN номер, а не їхати потім в Сервіс Канада і чекати там декілька годин в черзі. Є один дуже такий вагомий нюанс, що Сервіс Канада знаходиться в таможенній зоні аеропорту, десь біля видачі багажа. Є і в третьому терміналі вони, і в першому терміналі, там, де видають багаж, знайдіть Сервіс Канада, спитайте у когось. Там сидять люди, які вам буквально там за 15-20 хвилин зроблять SIN номер. Для того, щоб його зробили, вам треба мати якусь канадську адресу, яку ви можете вказати. Це чиста формальність, це адреса ніде не буде фігурувати. Я би, напевно, навіть якийсь готель би вказав би там адресу і не парився. А ніхто там не буде питати ніяких підтверджень цього адресу. Там, можете там надати адресу своїх друзів чи когось ще. Ну, абсолютно по барабану. <laughs> Але SIN номер взяти там буквально там за декілька хвилин — це досить важливо, тому що потім вам доведеться витрачати час, щоб їхати до Сервіс Канада, чекати великі черги. А це все можна зробити в аеропорту, саме до виходу з багажом. Якщо ви вже вийдете з таможеної зони, ви потім не зможете повернутися. І вже цю можливість ви втратите. Тому робіть свій SIN ще, коли ви тільки забираєте ваші чемодани.
Що ще в аеропорту цікавенького є? В аеропорту ви можете також взяти собі карточку Chatr. Chatr – це мобільний оператор канадський, один з субоператорів Роджерсу. У них є така будочка, зараз я до неї підійду. І в цій будочці ви можете взяти безкоштовну сімку. Там є різноманітні пакети. Ну, це prepaid сервіс, скільки ви грошей покладете, стільки ви і заплатите, ну, стільки ви зможете говорити. Там є різні пакети, різні, в залежності від інтернету, який ви можете використовувати. Безкоштовна картка, напевно, там дуже маленький ліміт, там, по-моєму, 500 мегабайт всього, ні про що. <laughs> Тому варто таки купити нормальну сімку з нормальним лімітом на інтернет. Вони надають знижку для українців, покажете їм український паспорт, і вони вам зроблять досить вагому знижку на цей пакет. От зараз ви бачите Rogers Fido. Те ж саме ви можете тут у них прямо в аеропорту оформити цю карточку для Rogers Fido, для Чатра інша будочка. Хоча насправді це той ж самий оператор, <laughs> просто по-іншому називається. Ось така фіолетова Chatr. В них є от Special Deals за 40 доларів 11 гігабайт сервісний пакет. І вони роблять знижку для українців. Ви можете спитати, це насправді легко отримати додаткову знижку саме для українців. Взагалі, ну, така порада для всіх людей, які приїжджають до Канади з України: говоріть, що ви з України. Тому що люди бажають допомагати українцям. Якщо ви прийшли в будь-яку організацію, там, в готель, там, в госпіталь, там, в пошуках роботи, не соромтесь того, що ви з України, люди бажають допомагати українцям. І в цьому, ну, Канада, <laughs> якби вона, велика перевага Канади в тому, що тут доброзичливі люди, які допомагають іншим людям. Тому не соромтеся. Ну, ось такий він аеропорт Торонто, перший термінал, в якому я зараз. Ще один секретик покажу вам. Secret Chamber of Toronto Terminal 1. Зараз я вам покажу непримітну дверку, яка вам дозволить при великому вашому бажанні і вашій такій пробивній властивості зробити зміни, наприклад, у вашому work permit, якщо вам його дадуть неправильний. Ось бачите магазин, який називається Relay, а з ним така lightbox, на якому написано Canada Border Service Agency. Ось така непримітна Двері. Коли ви зайдете в неї, ви можете поспілкуватися з імміграційними офіцерами, з візовими офіцерами. Це кордонна служба, які, якщо ви зможете людям пояснити, що вам треба, яка допомога вам потрібна, від них вони вам зможуть допомогти. Тому є така ось можливість, навіть якщо ви вийшли з таможеної зони, щось таке зробити. Я там пару разів за своє життя користувався тою можливістю. Так що ось такий він аеропорт Торонто, ось так зустрічає компанія CUAIS. Це не ну, це приватна компанія, але вона працює разом під егідою уряду Онтаріо. Вони насправді мають також зв'язок з Червоним Хрестом. У них є свої готелі, які вони надають людям, а ще у них є готелі, які від Червоного Хреста. Якщо в них і їх готелі закінчуються, вони зможуть надати вам інші готелі, які їм допомагає знайти для українців Червоний Хрест. Так що Червоний Хрест, якби незважаючи на те, що закінчив свою співпрацю в аеропорту Торонто, він таки продовжує допомагати українцям. Незримо, <laughs> я би так сказав. Все, на цьому все. Я сподіваюся, цей репортаж вам сподобався. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк. І обов'язково, якщо ви прилітаєте до Канади, йдіть і звертайтеся до CUAIS. 2 тижні безкоштовного житла в Торонто зекономлять вам просто шалені гроші. На цьому в мене все. Пока-пока.